Привіт! Сьогодні покажу збірку, яка для багатьох користувачів буде оптимальна на 26 рік. Вона чудово підійде для 2К Quad HD геймінгу, гарно впорається з робочими задачами, буде тиха і запакована в корпус так званий акваріум, який доволі популярний. Це все прораховано без зайвих переплат, про що так часто переймаються в коментарях. Приємного перегляду. Охолодженням процесора займеться, як на мене, оптимальний варіант від ID Cooling, це Phrozen A620 Pro SE. Чому? Бо версій цього охолодження є багатенько, відрізняються вони між собою вертушками та саме зовнішнім виглядом. У сьогоднішньої радіатор, як і у дорожчих, просто не пофарбований. Два кулера по 5 лопастей, у дорожчих йдуть на 7 лопастей. І вони дають кращий повітряний струм. Хочете підсвітки, доплатіть, і буде взагалі соковито. Обираючи версію для білої системи, можна взяти SE з такими ж вертушками, як тут у сьогоднішньої вежі, але з підсвіткою. Та в такому випадку вже є сенс доплатити за повноцінну A620, де буде і по візуалу набагато соковитіше, і по продуктивності. Радіатор, як ви вже побачили, двохсекційний, теплових трубок 6 штук, і вони не торкаються кришки процесора напряму. Поліровка п'ятки при цьому гарна. Висота кулера становить 157 мм. Вертушки якісні, тихі, обертаються від 300 до 2000 обертів на хвилину. Комплектація приємна, мануал зручний. Якщо збираєте перший раз, дотримуйтесь інструкцій, не поспішайте, і проблем з встановленням цього охолодження не виникне. Процесор обраний Ryzen 7 7700, як доволі універсальне рішення. Він має 8 ядер і 16 потоків на архітектурі Zen 4, що забезпечує відмінну продуктивність як в іграх, так і в робочих сценаріях, монтаж відео, стрімінг, багатозадачність. Частота в бусті 5.3, вона стабільна. Підтримка слоту 5.0 зараз обов'язкова, і вона тут присутня. Чому не версія 7700X? Тому що та вже дорожча, і далеко не всім рентабельно за той приріст переплатити. По ціні від X-версії вже недалеко і 7800 X3D, для якого вже теж бажано кращу материнку та потужніше охолодження, як і для X, який споживає і гріється сильніше, ніж простий 7700. У заявлене ТДП 65 Вт багато хто вірить і думає, що охолодити цей камінь можна чим завгодно. Але ні, він навіть в іграх при неповному завантаженні спокійно буде брати 75 Вт, а робочі з коробки для нього взагалі 90. Бюджетна вежа з ним впорається, температура буде не критична, особливо якщо провести додаткові маніпуляції з налаштуванням. Але come on, віддавати за камінь більше 10 тисяч гривень, то можна вже і виділити на вежу 2-3 тисячі, щоб було тихо, холодно і при цьому на будь-який смак по вигляду, а не економити і брати на нього щось до тисячі, повіривши в 65 Вт, і потім слухати під столом літак.
Материнська плата Gigabyte B850M Force з Wi-Fi 6E. Bluetooth тут 5.3. Нюансом може бути для когось наявність лише двох портів для оперативки. Зараз багато хто бере 16 ГБ двома планками по 8, щоб потім докласти ще 16. Та я б рекомендував брати в такому випадку просто одну планку на 16. В іграх ви через одноканал нічого майже не втрачаєте. При цьому так буде навіть дешевше. Чудова материнка за свою ціну, при цьому по дизайну щось цікавеньке завезли. А то все або чисто чорне, або чисто біле. Під SSD тут слотів з запасом 3 штуки. Основний слот уже на 5.0, хоча топовий SSD на 5.0 зараз мало кому потрібен, особливо після підняття цін. На основному слоті присутній радіатор. Такий ми вже бачили на материнці D3 HP, він нормальний. Не забудьте проклеїти прокладки під SSD, щоб був хороший прижим. Схема живлення накрита радіаторами, досить непоганими. При цьому бачимо декоративну накладку з пластику. По зовнішнім портам тут є все необхідне для базового набору периферії, плюс ще будуть роз'єми на самому корпусі. По внутрішнім теж нормально, так би мовити, базовий мінімум. Це стосується і SYS-FAN конекторів, і конекторів на підсвітку. З цікавого у нас тут в біосі ще є X3D Turbo Mode. Програмне забезпечення в Gigabyte Super, максимально зручне та інтуїтивне для звичайних користувачів, тож зможете налаштувати систему під себе. Друзі, швиденько хто встигне, в наявності з'явились старі добрі Renegade минулого покоління по 10 тисяч гривень на 1 терабайт. При тому, що КЦ 3000 коштує вже 12, а він навіть гірший трішки. В цій збірці SSD Kingston NV3, всім нам знайомий. Куплений він сюди ще за 6 тисяч, вже знову подорожчав, коштує 8. Тож той Renegade, хто встигне, хапайте. Взагалі по накопичувачах беріть те, на що вистачає бюджету. Головне — ресурс і гарантія. Швидкість максимальна для базових потреб вам не знадобиться і не буде досягнута, навіть якщо розглядати NV3. В принципі, що по ньому сказати, чудова швидкість, гарний ресурс. Деякі виробники вказують більший ресурс за цю ціну, але гарантії вони дають на декілька років менше. Думаю, це про щось говорить. Оперативна пам'ять Kingston Fury Beast 32 ГБ двома планками по 16 на частоті 6000. Вона на нормальному таймінгу, 36-му. Перезапишу вставочку голосом, бо ціни змінилися знову. На момент покупки на 36-му таймінгу оперативка була дешевша більше ніж на 2000 гривень за 30-й. Наразі різниця в ціні в районі 600 гривень, тому можете доплачувати, брати на 30-му. Та скоріш за все ціна підросте і на 30-й таймінг, тому якщо різниця буде в районі 2000 гривень, а у вас обмежений бюджет, не бійтеся брати 36-й, там різниця не така критична, якщо частота однакова у 6000 буде. Відеокарта RTX 5070, версія OS в виконанні від Gigabyte WindForce. Хороше бюджетне виконання.
Ну, в порівнянні з дорожчими. Та я не знаю, як ці ціни коментувати вже. Нормальне виконання, гарне охолодження, вертушки тихі, карта шуміти не буде, температури гарні, побачите на тестах, частота тримається стабільно. 12 ГБ відеопам'яті вистачить на роки ще вперед, не хвилюйтесь, цього буде з запасом для 2К. У кого обмежені бюджети, не бійтесь дивитись на карти 5060 Ti чи навіть просто 5060. Вони достойні, з оптимізацією всі новинки на них працюють добре. Блок живлення First Player HA750BA4 на 750 Вт. Він у нас на голдовій сертифікації і гарантія з ним 10 років. Пакування, звичайно, потужне. Гігантська коробка з якісного матеріалу. Всередині навіть макулатура виконана преміально. Дуже приємно розпаковувати, отримаєте задоволення, якщо візьмете собі. Посилання, до речі, буде на нього в описі, і промокоди на знижку теж я там позалишаю. У окремій коробці у нас кабелі, вони гарної якості. Візуально оплітка виконана красиво. Кількість роз'ємів закриє будь-які потреби на споживання до 750 Вт. В комплекті ще стяжки, перемичка для старту блоку без системи та гребінці, які розділять кабелі, типу щоб красивіше було ось так. Та вони під більший діаметр кабелів не тримаються нормально. Сам блок живлення в першу чергу демонструє свій красивий дизайн. Круто все виконано, бачите це самі. Радує мене зона забору повітря, великі отвори. Це позитивно буде впливати і на температури, і на рівень шуму. Вентилятор тут на 120 мм, він якісний, блок живлення працює тихенько, без навантаження великого він взагалі не запускає вертушку, тож за це можете не перейматись. Присутні тут всі основні захисти, тож нестабільність нашої електромережі він витримає. Корпус від Aerocool. У нього бачимо зверху багато місця в сьогоднішньому випадку залишилось пустувати. Воно там для водяного охолодження. Змонтувати тут водянку можна легко і зручно на 240 чи на 280 мм. Стане тут навіть товстенний радіатор Arctic добре. Приємний момент з отвором для кабелю на відеокарту. Дрібничка, та часто його не вистачає в багатьох корпусах. По якості все добре. Нормальний метал, гарна якість збірки, всі стики ідеальні, вертушки комплектні тихі, збоку бачимо у нас дві реверсивні, всі вони з RGB підсвіткою. Гарантія на корпус 2 роки, до речі. Зазвичай бачимо на корпуси 1 рік гарантії. По зовнішньому вигляду він мінімалістичний. Чекаю ваші коментарі на рахунок його вигляду та й вигляду цієї системи загалом. Якщо додивились відео до цього моменту, то саме час поставити лайк, перевірити підписку на канал та залишити свій коментар. Погнали дивитися тести, але перед цим скажу, що в описі є мої контакти, якщо бажаєте замовити в мене збірку чи підбір комплектуючих. У Kingdom Come Deliverance 2 можемо викручувати все на ультра у Quad HD і при цьому бачити стабільно вище 100 кадрів. Просадки бувають до рівня 80-90. Все, звичайно ж, залежить від локації, при цьому кадри можуть підніматися і до 120. Час кадру при цьому завжди залишається стабільним і рівним. По температурам системи все просто чудово. Відеокарта в районі 60 градусів, процесор не доходить до 60.
Частота стабільна що на відеокарті, що на процесорі. В принципі, цього і очікуєш від системи такого рівня. Зараз, на жаль, тенденція випускати досить сирі ігри, щоб поскоріше заробляти. Та з оптимізацією все працює просто ідеально. В тому числі і Stalker 2. У Quad HD я викрутив абсолютно все на ультра, і ми бачимо вище 140 FPS. Якщо звернути увагу, то і охолодження на процесорі працює далеко не на повну, і на відеокарті теж. ПК працює дуже тихо. Stalker 2 настільки оптимізували, що, можливо, він скоро взагалі втратить свою актуальність саме для тесту систем, бо буде запускатись на будь-чому. Звичайно ж, ми побачимо просадку у важких ситуаціях, у самих важких, ну, можливо, до рівня 100 FPS. Бачимо, що вночі при активних діях, при агресивних противниках FPS падає уже до 120-130. Та це все одно дуже комфортний рівень. У CS2 я викрутив у Quad HD все на середній просто пресет, не ставив там 4 на 3 ваші кіберспортивні налаштування, і ми таким чином бачимо вище 300 кадрів. Часто піднімається вище 400 і навіть до 500, у CS доволі широкий діапазон по кадрам, та все ж стабільний буде в районі 350 в середньому. Як на мене, цього достатньо, якщо ні, то можна оптимізувати ще налаштування графіки. Чекаю ваші коментарі, на яких налаштуваннях графіки ви граєте КС та з яким FPS, і які ігри треба додати до тестів. У PUBG скрутив все до дуже низьких, при цьому підняв текстури до середніх, щоб все нормально промальовувалося, в тому числі і скіни. У закритому приміщенні спостерігаємо в районі 350 кадрів. Коли виходимо на відкриту територію, FPS не те що падає, так само тримається на рівні 350-330, в принципі, і піднімається він до 400 впритик. Тут залежить все теж від навантаження в моменті, FPS все одно буде максимально комфортний завжди вище 240. Катаючись на транспорті, при цьому приймаючи по собі постріли противника, спостерігаємо теж вище 200 FPS, в районі 240 в середньому, іноді з просадками, як ви бачили, до 218 і подібного. Зараз хороший Quad HD монітор можна взяти в районі 10 тисяч гривень з хорошою герцовкою, тож дивитись в сторону Full HD для такої системи вже точно не варто, навіть якщо ви будете грати саме кіберспортивні дисципліни. У Хогвартсі викручуємо все теж на ультра у Quad HD, в тому числі і сам RTX теж викручуємо. Бачимо, у поселенні у нас в районі 100 кадрів, піднімається трішки вище, трішки менше, до 95 падає іноді. Та зверніть увагу, що відеокарта у нас не завантажується на повну. Іноді завантаження її падає взагалі до 75 і навіть нижче відсотків. Це не зв'язано з тим, що у нас заслабкий процесор, Ні, тут проблема у самій грі, ми це спостерігали з вами, коли я робив детальний тест RTX 5080 з Ryzen 9 800X 3D. На такій системі можна спокійно все, в принципі, в будь-якій грі викручувати на ультра і грати з комфортним FPS. Є багато далеко не критичних моментів в іграх по графіці, які на продуктивність сильно впливають. Тому якщо у вас карта рівня 5060, не викручуйте все просто по пресетам, оптимізуйте графіку під себе. Напишіть, чи варто купувати Arc Raiders для тесту, чи він швидко втратить свою актуальність і не треба витрачати гроші. Можливо, хтось хоче задонатити якусь новинку мені в Steam для тестів, то мій Steam буде в описі. Чекаю обов'язково ваші коментарі, чи треба тут колда, Battlefield, бо з такими системами ми і так розуміємо, що вона потягне все, що завгодно. На сьогодні в мене все. Буду вдячний за підписку, лайк, коментар. Навіть якщо вже писали коментар, напишіть ще один від трьох слів. Поки що пока.